З наступного тижня у Чернігові запрацює постійна мережа громадського транспорту. Вона замінить тимчасову, яка була запроваджена у нашому місті після російського вторгнення минулого року. Обслуговуватимуть нову мережу чотири фірми-перевізника, яких визначили шляхом конкурсу, проведеного управлінням транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку міської ради. Впровадження постійної мережі обговорювали у середу на щотижневій нараді у муніципалітеті.
Відповідно результату конкурсу в місті з'явиться більше шістдесят відсотків низькопідлогових транспортних засобів. Це найкращий показник по, по Україні, можна так сказати. З десятого числа запрацює нова маршрутна мережа. Великих відмінностей від тимчасової не буде, тільки вводиться один новий маршрут, це номер тридцять три, вже інформація управління транспорту була розміщена.
Новий маршрут номер тридцять три замінить автобус номер двадцять вісім А і з'єднає віддалений мікрорайон Зарічне та Новоселівку, а також пролягатиме через проспект Левка Лук'яненка. Як пояснили в управлінні транспорту, це покращить доступ жителям цих мікрорайонів до ринку Нива та другої міської лікарні. Також маршрут номер двадцять один змінить номер на тридцять і повертатиме з проспекту Левка Лук'яненка на вулицю Доценка. Звідти рухатиметься вулицями Пухова та першої танкової бригади до проспекту Михайла Грушевського. Звідти до вулиці Кільцевої та зупинки Півці. А з часом після відновлення мосту автобус прямуватиме до мікрорайону ЗАЗ і далі по колу. При цьому з назви маршруту номер двадцять один А приберуть букву А, сам він залишається без змін. Разом з мережею у Чернігові оновлять і рухомий склад. До п'ятдесяти двох працюючих низькопідлогових автобусів додадуть ще п'ятнадцять. Також протягом місяця встановлять стаціонарні валідатори для безготівкової оплати проїзду.
Ну, далі нам треба з транспортною компанією, з вами розробляти стратегію для того, щоб стимулювати і заохочувати чернігівців переходити на платежі карткою за проїзд в автобусах нашого міста. Коли вже будуть валідатори встановлені, нам треба, ну там є вже у нас напрацювання в цьому напрямку, просто починати їх втілювати.
Активно триває відновлення і тролейбусної інфраструктури в мікрорайоні ЗАЗ, яка була знищена під час російського вторгнення.
Встановили останні там чотири опори, тобто по опорах вже все нормально. Навішуємо тросову навіску о, і будемо, я думаю, десь за два тижні тягнути вже контактний провід. Тобто, я думаю, що серпень, я думаю, що ми вже перейдемо на ЗАЗ і переходимо на Бобровицю.
З десятого липня чернігівці зможуть ознайомитися з новими маршрутами та відстежити рух громадського транспорту по ним у мобільному додатку «Дозор Сіті».